В день свята хочу, щоб ми задали собі питання і трішки порозмірковували. Що для мене свято жнив чи свято подяки посеред війни? Ми вперше, зокрема в помісній церкві, святкуємо і маємо свято подяки посеред війни, посеред військового стану. Я хотів би сьогодні не так проповідувати, як швидше засвідчити, подивитись на приклад Давида. І, зокрема, я вчора вечором читав 107-й псалом, і деякі замітки собі робив, і навіть виставив в телеграмі. І от, споглядаючи на Давида, на 107-й псалом, я дещо взяв для себе. І от я хотів би сьогодні, щоб ми теж подивились на Давида, взяли для себе, бо цей псалом написаний в час війни. І теж ніби сказати, як свідоцтво своє, що я роблю в день подяки, що я маю робити в свято подяки. Ми маємо розрізняти, що є почуття вдячності. І почуття вдячності в нас приходять, коли ми бачимо, сприймаємо щось добре, якісь перемоги або якісь здобутки. Вдячність – це воля, це прийняття рішення, це свідомий акт. І чому ти це робиш, це вже інше питання. Але якраз я хочу сьогодні, щоб ми подивились на Давида і подивились просто на своє життя і задали питання, чи я здатний свідомо дякувати Богу, знаходити, за що вдякувати Богу посеред війни. Тобто, іншими словами, коли, можливо, важко, боляче або просто нестерпно, як дякувати і для чого тоді дякувати для Бога. Для того, щоб ми хоч трішки ознайомились з Давидом, Псалом 107, от просто перші слова і останні, що ми от побачили, що цей псалом подяки, і він написаний в час війни. «Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом своєю хвалою». І він далі перечислює, як він буде славити, вихваляти, прославляти, дякувати Бога. І 12-й вірш каже, «Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота». Я б запросив би, хто ще не читав цей псалом, почитайте всього його 14 віршів і ще раз утвердіться, що цей псалом написаний серед війни, серед болю, серед незрозумілих речей. Но Давид приймає рішення зупинитись і дякувати Бога. Що для мене свято подяки? Для мене це час, коли Толік має зупинитися. Толік має зупинитися в своїх помислах і зрозуміти, що є милості від Бога, і розгледіти, які є милості від Бога. Я прийняв рішення, я вчора дивився за цей час з 24 лютого, які Бог являв милості для мене. І знаєте що? Багато являв милостей, багато благословінь явив.
І я бачу ці милості, і коли я на них споглядаю, в мене навіть почуття вдячності, не тільки від рішення приходить дякувати, але навіть почуття вдячності приходить. І якщо ви зауважите, що справді вдячність – це як рішення, і оказується, коли ми направляємо свій погляд на ті речі, які Бог дає, в нас і виявляється почуття вдячності. Тобто часом людина задає собі питання, а що я буду заставляти дякувати Богу, себе заставляти, якщо мені важко, якщо складно? Но оказується, якраз в складностях, якраз в болях, в горі, коли як не тоді лікувально дякувати. Що це означає? Зупинитись і подивитись, що Бог робить в цьому часі. Зупинитись і побачити милості Божі. І коли ти починаєш бачити і споглядати це, ти починаєш думати, як я можу виразити свою подяку для Бога. І коли ти починаєш виражати, ти починаєш бачити на серці легше, в житті легше. А Біблія говорить, найбільше, що бережеться серце своє бережи, бо з нього походить життя. Тобто, якщо ми по правді хочемо лікуватись, перейти тяжбу, важкість, горе, біль, подякуй Богу. Пам'ятаєте, Біблія каже, унилий дух сушить кістки, но бадьоре серце. Як зробити бадьоре серце, коли горе, коли біль, коли катастрофи? Споглянути на милості Божі. Тому, по суті, ми маємо цей день по-особливому зупинитись. Зупинитись в своїх хвилюваннях, переживаннях, своїх турботах і інших заботах. Зупинись! Ти прийшов в дім Божий, де є час споглянути на милості Божі. Я хотів би, щоб перше, що ти споглянув, і я що роблю, це я дивлюсь, що я з Богом, я знаю Бога, а це набагато легше, а це дає мені силу і надію. І я точно знаю, що б не сталося, я буду з Богом і вічності. Слава Богу! Тому найперше, за що я вдячний, що я знаю Бога, що Він мені відкрився. Сьогодні навіть ти, якщо ти ще не покаявся, подякуй Богу, що ти сьогодні чуєш Слово Боже, що Бог стукається до твого серця, і Він дуже близько до тебе, і ти навіть можеш зробити крок покаяння і теж бути Його дитиною. Подякуй за це Богу, що ти не десь далеко, де не знають Бога і так складно без Бога. Тому найперше ще раз підкреслим, подякуй Богу за те, що є Бог. Подякуй, що ти можеш торкатись Його слів і знати істини Божого Слова. Це велике благословіння, це велика цінність. А вже ж, так як ми в нашій місцевості маємо відносно мир, що мається на увазі, хоч воєнний стан, але в нас тільки декілька тоді за певний час прилітало ракет, а так ми живі, здорові, багато маємо милості Воєнний час. Нам треба це зауважувати. Це не наші ПВО, що в нас в Здолбунові ПВО є. Я навіть не знаю, чи ви знаєте, але в нас їх нема. Но ми обережені Богом, слава Богу! Ми в деякій мірі стратегічне місце. І дехто навіть подумав виїхати якраз з Здолбунов через те, що стратегічно в певному розумінні. Но Бог нас милував, і нам треба зупинитися, щоб подякувати, що ми збережені, що наші доми збережені, що наші машини і інше майно збережене. Ми маємо зупинитись і подивитись, да, багато речей є куплених, але в цілому наші городи були засіяні. Можливо, не всі, але багато. Більше того, ми мали можливість зібрати, і багато хто просто дивувався рясним благословінням на городах. Чи це не милість Божа? Слава Богу! Багато із нас, він маючи хвилювання, переживання і навіть болі, но все рівно здоровий, і навіть прийшли ногами більшість із нас. Чи це не милість Божа? Ми можемо відкрити свої очі, уші, і ми маємо багато здорових органів. Да, можливо, щось болить чи ще щось, але в цілому ми маємо милість бути здоровими. Чи не варто зупинитись і сказати: Боже, я дякую тобі за здоров'я. Я дякую тобі за милость, які ти даєш. Я дякую тобі за церкву, яку я маю, за дім молитви, що ми маємо можливість зійтись. Я дякую тобі за родичів, за знайомих, які піклуються про мене, дзвонять, можливо, часом надоїдають, але це прояв турботи і любві. Я дякую тобі. Іншими словами, нам треба зупинитись і ніби зробити свій листок подяки. За що я вдячний Богу? Ми обманюємось, коли ми кажемо, я за все дякую, я за все вдячний. Я зловив себе на думці про те, що, Толік, якщо ти не зупиняєшся і спеціально не дякуєш, ти взагалі не дякуєш. І коли ми зупиняємося і дякуємо, ніби споглядаємо на милості Божі і думаємо, як дякувати, от тоді справді в нас виникає подяка, і ми прославляємо Бога. Тому я хотів би сьогодні, щоб нас ніби цей день, день свята, ми зупинились і помножили подяку для Бога. Да, в нас є багато тривог, хлопот і потреб. Но послухайте, сьогодні особливий день. Ми згодились мати свято подяки, свято жнив. Коли ми хочемо збільшити подяку для Бога. А давайте тепер з другої сторони. Ти вже сьогодні збільшив подяку для Бога? Ти вже сьогодні подякував Богу за милості? Ти вже сьогодні замітив те, що, можливо, ще вчора не замічав, що або не знаходилось часу, або була якась марнота. Сьогодні день спокою, зупинись і подякуй Богу. Нам потрібно ніби попрацювати над своїм серцем, настроювати своє серце, відчути, як це лікувально і благословенно для моєї внутрішності. Но ще більше, і останнє, що я хочу, щоб ми зрозуміли, хвала, подяка і поклоніння Богу – це велика зброя. І в час війни. Сьогодні, особливо наша влада, дуже переймається і ходатайство є про те, щоб нам дали сильнішу зброю. Для українців, для оборони.
І нам вона потрібна для українців. Но ми маємо усвідомити ще сильнішу зброю. Почуємо, є ще сильніша зброя. Ми по-особливому для християн говоримо, що наша зброя особлива є молитовний фронт, коли ми молимось і ходатайствуємо, заступаємо, промолюємо. Но послухайте, особлива зброя в молитві – це коли ми просто зупиняємось і славимо Бога, що Він з нами. Що Він з нами, що Він дає надію і віру, що Він веде нас, і ми прославляємо Його. І коли ми прославляємо, спогляньте на Слово Боже, як часто падали стіни, не від того, що там були якісь хімарси чи інші, такі, скажімо, воєнні ці знаряддя, а тому, що народ Божий славив Бога. А подивіться на Павла і Силу, коли він сидить в темниці, болі, важкості, но землетруси відбуваються. Чому? Бо люди в болях славлять Бога. Ми маємо відчути, як багато проблем в нашому житті просто зникне, коли ми зупинимось і будемо славити Бога. І я вірю, це, можливо, часто звучить як абсурдні речі, но там, де прославляється ім'я Боже, і народ, і нація, і в цілому ми, як українці, якщо будемо славити Бога, ми побачимо ще більшу руку Божу, ще більше Божої милості і на фронті, і в цілому в нас, в нашому краї, і в Україні. Тому славмо Бога, тішмо з Ним, приймаємо рішення сьогодні помножити славу Богу і приймаємо рішення щоденно славити і дякувати Бога. Іншими словами, робити зупинку заради прославлення Бога, зупинку заради того, що споглянути, що Бог зробив, що Бог дає, і як я можу подякувати за це Богу. Тому будьмо вдячні, і хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.